Добрий день, шановне товариство. Незважаючи на ракетні обстріли території України, я хотів би розпочати цю передачу з приємних для нас новин. У центрі Москви горить будівля «Ізвестія Холл». Всередині обрушився металевий купол. Площа пожежі в адміністративному приміщенні «Ізвестія Холл» на Пушкінській вже перевищила 1500 квадратних метрів. Горить адміністративний будинок, який перебував на реконструкції. У будівлі можуть бути балони з газом. Пожежа, ймовірно, охопила дві будівлі на подвір'ї, їй надали третю категорію складності з п'яти. Через роботу оперативних служб перекрито три смуги вулиці. Крім того, не працюють два виходи зі станції метро Пушкінська. Як то кажуть, дрібниці, але ж приємно. В Курській області, шановне товариство, у ніч на 15 лютого українські безпілотники влучили у нафтобазу і виникла пожежа. За інформацією губернатора Курської області Старовойта, нафтобазу атакували декілька українських безпілотників. Російське видання «База» пише про те, що горить резервуар об'ємом 100 тонн. А тепер давайте подивимося, що про це повідомляють російські пабліки. Внаслідок вибуху три резервуари загорілися. Дві цистерни частково зруйновані. Це повідомляє РІА Новості з посиланням на екстрені служби відповідно місцевої адміністрації. Тобто можемо говорити про успішний характер дій українських безпілотників в моменті нанесення ударів по критичних об'єктах на території Російської Федерації, які, шановне товариство, є законними цілями української сторони. Нагадаю, наразі обрана тактика щодо нейтралізації систем нафтопереробних заводів, які дають левову частку валютних надходжень в російський бюджет і дозволяють Російській імперії продовжувати загарбницьку війну в Україні. Товариство, я нагадаю приємні для нас епізоди з нанесення ударів безпілотниками по нафтопереробних заводах на території Російської Федерації, НПЗ в Туапсе і НПЗ Усть-Луга, Ленінградська область. Після успішного удару безпілотників по нафтопереробних підприємствах на території Російської Федерації, за повідомленням самої російської сторони, обсяги експортних операцій щодо постачання нафти і нафтопродуктів кінцевим споживачам знизилися більше ніж на 25%.
Погодьтеся, це досить серйозний результат. Давайте говорити і про успішний факт знищення великого десантного корабля «Цезарь Куніков». Цей епізод ми розглянули з вами напередодні. Але сьогодні нас буде цікавити реакція наших західних партнерів на цю успішну операцію Збройних сил України. Після повідомлення про знищення російського корабля «Цезарь Куніков» високопосадовець Держдепу США назвав фундаментальною зміною стратегічного позиціонування той факт, що російський флот наразі не зможе діяти в Чорному морі як завгодно. І пряма мова. Ці удари безпілотників у Чорному морі є серйозною справою. Той факт, що російський флот не може діяти в Чорному морі як завгодно, порівняно з тим, як він міг діяти на початку цієї війни, є фундаментальною зміною стратегічного позиціонування в Чорноморському узбережжі. Погодьтеся, досить приємна для української сторони оцінка. Але на цьому приємні для нас з вами новини не закінчуються. Нагадаю, пройшов черговий етап зустрічі контактної групи в форматі «Рамштайн». По підсумках, шановне товариство, що ми будемо мати? А ми будемо мати з вами розширений характер військово-технічної співпраці з боку Сполучених Штатів, наших європейських партнерів. Варто говорити про те, що сам факт проведення чергового Рамштайну, а я нагадаю, до цього Рамштайни проходили раз на 2 місяці, натомість останні Рамштайни проходять кожен місяць, що свідчить про те, що наші стратегічні партнери тримають руку на пульсі і миттєво реагують на зміну ситуації на лінії бойового зіткнення в моменті надання Україні конче необхідного військово-технічного характеру допомоги. Так от, по підсумках чергового Рамштайну. Офіційно розпочата роботу коаліції інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони. Приєдналося вже 15 країн. Артилерійські системи і снаряди на порядку денному, зокрема, спільне виробництво. І тепер декілька приємних для нас новин цього фронту протистояння Російській імперії. Норвезька фінська компанія по виробництву боєприпасів «Наммо» повідомила про те, що почала цілодобовий випуск 155-мм снарядів для потреб Збройних сил України. Тепер завод буде працювати у 5 змін. 5 змін, шановне товариство. Це, щоби не було знов-таки зойків з приводу того, що країни Заходу від нас втомилися, артилерійський голод та все інше. І, відповідно, буде він працювати 24 години на добу для потреб Збройних сил України. Крім того, шановне товариство, я нагадаю, що європейський гігант виробництва артилерійських снарядів Rheinmetall заявив про збільшення виробництва снарядів в рази 400 тисяч до 800-900. Крім того, Сполучені Штати заявили про збільшення виробництва артилерійських снарядів з 24 тисяч на місяць, відповідно до 60. І левова частка цих снарядів буде призначена саме для потреб Збройних сил України. Це підсумки Рамштайну у вигляді конкретних справ наших стратегічних партнерів. Не обіцянок і не глибокої стурбованості, як це було у 2022 році і напередодні широкомасштабного вторгнення. Наразі країни Заходу прекрасно розуміють, чим мають справу, і відповідно віддають Збройним силам України максимум можливої військово-технічної співпраці для нейтралізації російської загрози. Але йдемо далі. Це знов-таки не всі приємні новини, про які я хотів би, власне, з вами поговорити. Крім того, шановне товариство, Нідерланди заявили про те, що вони долучаються до військової коаліції дронів для України. Про це повідомило Міністерство оборони цієї країни. Я нагадаю, шановне товариство, саме Нідерланди заявили про можливість передачі українській стороні F-16. До речі, стосовно надходження сучасних винищувачів F-16, то, за словами міністра оборони України, йдемо за графіком у рамках всіх домовленостей з партнером. І повертаючись до теми знищення великого десантного корабля «Цезарь Куніков», не можу не згадати офіційну реакцію російських можновладців на цю, безумовно, історичну подію, бо Збройні сили України вчергове вписали в сучасну військову історію одну з найяскравіших картин. Але менше з тим. І далі мовою оригіналу. Кремль не комментирует сообщение об атаке на российский корабль в Черном море. Это связано с ходом спецоперации. Комментарии — прерогатива Министерства обороны. Пєсков. Дійсно, а що тут коментувати? Це вже шостий великий десантний корабель, який пішов до крабів за курсом загальновідомим усім українцям і всьому цивілізованому світу. Тому, шановне товариство, тішить і оцінка з боку, відповідно, наших стратегічних партнерів, і оцінка подій з боку російських можновладців щодо цієї блискавичної операції Сил оборони України. Але на цьому не закінчуються приємні для нас новини. В Білгородській області, за повідомленнями губернатора цієї тимчасово окупованої української території, яка знаходиться у складі Російської Федерації, зафіксовано близько 90 прильотів зі сторони ВСУ. Крім того, шановне товариство, щодо успішного характеру військово-технічної співпраці нашої країни, безпосереднього використання високоточних видів озброєння, наданих нами стратегічними партнерами. Російські джерела повідомляють про те, що Збройні сили України вперше застосували американські високоточні боєприпаси GLSDB, які запускаються з РСЗВ «Хаймарс». Ну, те, про що я говорив, про успішний характер застосування тих чи інших зразків зброї, ми першими маємо почути, власне, від російських окупантів, а не обговорювати це в прямих етерах. І ми вже почули про успішний характер застосування цих високоточних боєприпасів безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Наразі, за інформацією «Права справа», мовиться про те, що в місті Кремінна медичні заклади, які задовільняють, скажімо так, або працюють на окупаційну армію, вони повністю переповнені. Ба більше того, місто Первомайськ терміново шукають донорів крові. А це свідчить про значні втрати окупантів в живій силі. Причому як 200, так і, відповідно, санітарні 300. Будемо спостерігати за новинами і далі. Шановне товариство, ну і наостанок, давайте ще я вам дам декілька приємних новин. Знов таки про тактико-технічні характеристики американського озброєння, але в оцінці їх спроможності російської сторони. Американська система ППО «Авенгер», за повідомленнями російської сторони, була атакована безпілотниками «Ланцет», але нас цікавить не сам факт атаки, а відповідна оцінка російської сторони тактико-технічним характеристикам західного озброєння. Высокая скорость колесной базы «Хамви» по асфальту позволила уйти из зоны поражений. Тобто можемо говорити про те, що росіяни визнають перевагу американських видів озброєння над російськими безпілотниками «Ланцет», які не в змозі наздогнати відповідно американські види озброєння, враховуючи високу швидкість колесної бази «Хамві». Шановне товариство, ну наостанок. З Бердянську повідомляють про те, що місцевий колаборант Олександр Галій Пішов у кращий зі світів. До повномасштабної війни Галій на прізвисько Саня Спічкін займався переробкою сміття та продажем тютюнових виробів. Та після окупації Бердянська змінив свою діяльність і, відповідно, почав займатися підтримкою окупаційної адміністрації. Причому ця підтримка полягала у фактичному віджимі бізнесу тих бізнесменів, які або залишилися на території окупованої частини Запорізької області, або, відповідно, виїхали на території, контрольованими Збройними силами України. Причому варто говорити, що цей покидьок здавав проукраїнських активістів представникам силових структур окупаційної армії. Ну і, відповідно, наразі можемо говорити про те, що за повідомленнями безпосередньо самої окупаційної адміністрації, цей покидьок Олександр Галій був ліквідований українською стороною. Як то кажуть, собаці собача смерть. А ми разом з вами, шановне товариство, тримаємо руку на пульсі. Закликаю вас підписуватися на мій YouTube канал Код 4.5.0, щоб першими дізнаватися оперативну інформацію безпосередньо з місця подій. Віримо Збройним силам України, тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.